Привіт! І сьогодні я мала декілька варіантів, що зробити. Перше – це зняти вам відео про мій щоденний макіяж. Друге – це нарешті змонтувати влог з Львову і добити уже всі влоги. І третє – це зняти це відео, в якому я буду говорити про свої думки, говорити про важливі, як на мене, теми. І знаєте, я дурна людина, я не хочу знімати те, що популярне, не хочу знімати влоги, макіяж. Хочу просто з вами поділитися своїми думками. Мене вразила така ситуація, як один блогер Саша Шапік виклав відео українською мовою. Зазвичай він викладає лише російською, і в нього величезна кількість глядачів, більше п'ятисот тисяч підписників. І після того, як він весь свій влог знімав українською мовою, одразу на наступний день відео набрало дванадцять тисяч лайків і шістнадцять тисяч дізлайків, що для YouTube просто аномально. І я вирішила почитати все ж таки ці коментарі, яких було дуже багато під цим відео, і, чесно кажучи, я була шокована і не хочу вам читати цей жах. дев'яносто відсотків агресивних коментарів складали всі коментарі, і вони були, звичайно ж, від росіян, які надзвичайно обурювались, типу, якого біса ти знімаєш українською мовою, якого біса так не можна. Я залишу ссылку під відео на це відео. Мене шокувало те, що наскільки молоді люди ненавидять українську мову і просто всіх, хто розмовляють на ній. І кажете ви, Каріна, чому ти дивуєшся, якби Україна і Росія зараз воює, і в Україні зараз війна? Звичайно ж, я знаю, це, знаєте, що великий процент населення росіян – це ватники. Якщо ви не знаєте, хто такий ватник, то ватники – це люди, які боготворять Путіна, які боготворять ес ер ес ер і мріють, щоб він вернувся, які ненавидять Америку, вважають, що Америка там і жидомасони будуть наступати на бідненьку Росію, хочуть її розчавити, вважають, що тут у нас в Києві править хунта, ми їмо дітей. Я думала, що такі люди – це лише старше покоління, типу за тридцять, це такі люди, які ще застали ес ер ес ер. І я думала, що молодь такого не буде робити, типу, воюють і один одного ненавидять, знаєте, зараз в Україні і Росії старше покоління. А я думала, що, типу, ми підлітки, тінейджери, що ми вище за це. І якось не думала, що в Росії така величезна кількість молодих людей, які там пишуть Пішов звідси, хахол, йди жери своє сало. І, можливо, мають люди право обурюватись, тому що ви скажете, що половина цього блогера, половина з цих п'ятисот тисяч підписників – це росіяни. Да ніфіга, половина з цих підписників українці, інша половина – це росіяни більше, друга половина – це там всякий Казахстан, Грузія, українських топових блогерів, таких, яких там мільйон переглядів. Я не вірю, що більша частина з їхніх глядачів – це суто росіяни. Ну, багато хто, знаєте, вважає, що в Україні немає великих таких успішних топових блогерів, як в Росії. Ну, це неправда, в Україні купа, виявляється, блогерів, яких по п'ятсот тисяч підписників, сімсот, вісімсот, і є навіть мільйони, що мене надзвичайно здивувало. З Харкова, з Києва, з Житомира, з Запоріжжя. І знаєте, що мене навіть здивувало, з Краматорську. Але чомусь з українських людей, з української молоді про них ніхто не знає. Шокує, але це зрозуміло, тому що коли ти починаєш дивитися от е, відео цих блогерів, ти не розумієш, що вони з України, тому що вони знімають то в Москві, то в Санкт-Петербурзі, то за кордоном, і вони просто не показують те, де вони живуть, якою мовою спілкуються люди навкруги них, яка коло них навколо культура. Те, що він з України, ти можеш дізнатися лише по строфі ВКонтакті «Рідне місто». І, як на мене, це погано. Вони взагалі ніяк не розвивають свою країну. І я не вважаю, що це правильно, коли блогер з Запоріжжя краще буде їхати в Москву, в Санкт-Петербург за тисячу кілометрів, тільки щоб потрапити там на відеофан, говорити в своїх відео лише російською, тому що він знає, що ай, тут Україна, це село якесь забите, тут ніхто не знає про відеоблогерів. Чому вони не роблять Київ місцем, якби, знаєте, такої тусовки для блогерів? Україна, типу, справжнє село навпроти Росії в темі блогерства, і в нас, типу, ніхто не дивиться блогерів, це не популярно. Я скажу, це брехня і провокація. В Україні величезна кількість молоді, яка реально знає, що таке блогерство. В цьому ви можете переконатись дуже просто. Я один раз зайшла в фан-паблік Соні Айсфан, і в неї там серед тисяч альбомів з її фотографіями і тому подібного є альбом фото з фанами. І там приблизно п'ятсот фотографій, шістдесят-сімдесят відсотків всіх фото будуть з Києва. І саме українські фанати, ви розумієте, з нею найбільше фотографувалися. Вона ж багато разів їздила в Москву там і різні міста, але настільки фотографії з фанатами в неї найбільше саме з України. І їй було приділено стільки уваги фанатів, нібито це приїхала Анджеліна Джолі. То це означає, що в Україні реально величезна кількість фанатів блогінга. Чомусь вони дивляться лише зарубіжних блогерів. Вони думають, що вони з Росії, але вони живуть з ними в сусідньому під'їзді, в сусідньому місті. А скільки ви знаєте блогерів, які спілкуються українською мовою у своїх відео? Скільки тисяч підписників вони мають? І я не бачила жодного блогера які спілкуються українською мовою, у якого більше шести тисяч підписників. Я не розумію, чому? Невже діло лише в одній українській мові? Боже мій, яка ж вона противна патріотка, всіх задовбала, не нав'язує свій патріотизм. А я вам скажу, що я взагалі не патріот. Я ніколи не була патріотом. Тому що для мене патріотизм – це тоді, коли ти готовий пожертвувати своїм життям, життям своїх близьких за цю територію, за свою країну. І я цього ніколи не зроблю, тому я не називаю себе патріотом. Надіюся, що через рік, через два ситуація поміняється і українські блогери також будуть такими самими топовими. Тому що, знаєте, коли я починала свій канал, я не боялася те, що через українську мову у мене не буде багато підписників, тому що якщо ти справді чимось зацікавиш, то людям буде все одно, на якій ти мові розмовляєш. Тож ви прослухали всі ці хвилини, надіюсь, для вас недовго. Я просто хотіла поділитися своєю думкою і надіюсь, це комусь буде цікаво. Хоч і не так цікаво, напевно, як і макіяж, правда? <laughs> Але ваше діло зі мною погодитися, не погодитися, як хочете, але ви обов'язково маєте викласти свою думку в коментарях, тому що подивилися відео, залишили коментар, тому що це обов'язково. І до зустрічі в наступному відео.
To heal our mother's pain.